Друзі, привіт! Вирішив сьогодні записати е, огляд на ось таку магнітолу. Точніше, я вам так покажу її в коробці, щоб ви розуміли, що це таке. Магнітола сімдесят двадцять вісім C Play. Є така сама магнітола сімдесят двадцять вісім C, але вона там з, який, з якоюсь назвою. Я не знаю, чи то там просто клеють ті назви, чи вона така сама, чи ні. Ну, але зараз саме про цю. От її характеристики. семидюймовий екран, тисяча вісімдесят пі відеоформат. Ну, тут багато радіо, яке, час, годинник, Bluetooth, настройка баса, високих частот, лівий, правий канал. Ну, то, що стабільно, стандартно є, вірніше, у любих, у любих магнітолах. Чого я вирішив зняти це? Тому що я собі її замовив. Е, ніде не зміг знайти на Ютубі щось про цю магнітолу. От і вирішив записати таке відео, тому що трішки історію розкажу. Замовляв я цю магнітолу у, на O L X у одної жіночки. Вона, ну як, вона продавець просто. Вона мені не підказала, що треба, що треба до цієї магнітоли ще, що там іде в комплекті. Я не запитав. Як виявилося, що до неї м, треба рамочку. Рамочку, щоб вона закрила всі ті щілини, що будуть по кругу там у панелі, якщо ви її встановите в авто. І треба шахту для неї. Була би вона товща, вона з короткою базою, була би вона товща, там би вже можна було її якось покласти. Ну там я дивився, умудряються якось там клеїти скотч якийсь, впіхувати туди ту магнітолу, щоб вона там якось стояла. Ну, получається в людей, я не знаю, ну я, я колхозити дуже не хочу. Я вирішив так, що я замовив собі шахту, замовив собі рамку. І ну, зараз я покажу огляд, що вона, що вона може, ця магнітола, як вона показує і, і та все. А коли вже мені приїде та шахта і та рамочка, я вже покажу, як воно буде виглядати саме на, в автомобілі. Отже, будемо дивитися її вдома. То в мене є такий тут маленький акумулятор, я простеньку колоночку підключив для огляду, цього буде достатньо. Так, вмикаємо магнітолу. А, да, є ще в комплекті до неї, що в комплекті було, от такий пульт на руль. Ну, скажімо, у мене був пульт такий на руль на іншій магнітолі, на однодіновій, на простенькій. Але щось мені, щось воно не включається, не включається, чого воно не включилося? Мабуть, я щось там із проводами нам-, намудрив, бо я тільки так його чисто для провірочки. О.
От, включилася. Вімкнулася. О, радіо, радіо, радіо. Антени в нас нема, тобто радіо ми зараз не зможемо перевірити. Так. Е, насчет цього пульта на руль. Був у мене, ну не знаю, як для мене він незручний. Я постійно ціплявся руками при керуванні автомобілем. Не знаю, мені не подобається. І ще батарейок в ньому нема. Ну, не знаю, хай поки буде. Є ще такий пульт. Я думав, от є така пластиночка, я думав, що там є батарейка. Відкриваємо. Батарейки там, я вже перевіряв, нема. Тобто, ну я так думаю, що це продавець забрав батарейку, бо якби е- китайці там вкладали ту штучку, вони б вже поклали батарейку. Так я не бачу смисла в тому, щоб воно там було. Ну, але вже як є, так є. Куплю батарейку і потім уже покажу на машині, то буде друга частина. На машині, як воно, чи працює, чи не працює, куплю батарейки в цей пульт, все покажу. Ну, зараз без пульта. Так, дивимося саму магнітолу. От таке зображення в неї. Вертаємося обратно. Так, є в нас настройки. Настройки, ну, для начала, для початку покладемо мову, що дуже мені приємно було, що є українська мова. Це вже, вже цікаво, вже прикольно. Не знаю, звідки вони там її взяли. Радіо Регіон. Ну, я так думаю, Європу виставимо. Е, цей пункт меню, я дійсно не знаю, що це таке. Стандарт відео, це на, на вихід відео. Тобто у машині я не знаю, де там його користувати. Колір підсвічування, це в нас іде колір підсвічування ось цих кнопок. Червоний, зелений, синій, жовтий, фіолетовий. Ну, у кого вже яка приборка там, як у вас панель підсвічується, можете собі підібрати. Білий. Авто. Воно буде, якщо авто, воно буде постійно мигати, воно переливатися з одного на інше. Так, дивимося далі. Зарядки. Закрити, відкрити. Я не знаю, тут з'являється батарея, у самої, самій магнітолі батареї нема. Що воно там заряджає, я не знаю. Чи є якісь інші моделі, щось, ну, чесно не знаю. Зарядки відкрити, закрити. От з'являється значок батареї. Якщо видно, видно. Налаштування аудіо. Налаштування аудіо, це в нас іде еквалайзер, можемо вибрати е, налаштовані вже класік, рок, поп, І можемо підлаштуватися, підлаштувати звук для себе, як вже нам треба. Ну, стандартний рок, поп, класік. Так. Хто любить більше басів, додає собі. Так, виходимо з того. Яскравість. Тут у нас є яскравість, контрастність, контраст. Ну, не все перекладено нормально, то, тобто щось там лишилося, на, я так розумію, на російській. Насиченість і тон. Це зрозуміло. Так, виходимо з цього, виходимо з цього. Не виходить з цього. Угу. Походу. Так, інформація. Версія. C A M Play версія. Ну. Так, нам треба повернутися знову сюди до яскравості. Бо я додав таку яскравість, що. От. Так, час. Ага, ми ще там не дійшли до кінця. Е, відновити заводські настройки, тому що тут є кнопочка Reset. Вона є така дирочка. Ну, я вам скажу зразу, я пробував там щось тикати. Там нема нічого. Це просто дирочка. Так, оновлення системи ем пе п'ять. Параметри запису відкрити, закрити. Що вона записує, куди вона записує, не знаю. Оновлення системи ем пе п'ять, ем це у. Теж не знаю. Wi-Fi в ній немає. До чого її підключати, як вона там обновляється. Можливо, через телефон якось. Так, ідемо далі. Час. Всім зрозуміло, як налаштовувати час. Шпалери. От є шпалери, можете вибирати, які хочете. Шустренько робить, ну, по крайній мірі, зараз. Я думав, що можна буде якусь картинку скачати, вставити собі, щоб були шпалери. Ні, не можна. Так. Кнопки це, на, якщо ви на кермо кладете собі якісь там кнопочки, купуєте щось до магнітоли, то можете собі тут це все налаштування зробити. Так, вертаємося обратно. Що в нас є? У нас є програми. Bluetooth, радіо, музика, ну, із флешки, відео, фото, є A U X і є файли. Ну, нема диска, так що нема. Є C A M Play для Android і для iOS, для Apple. Я пробував підключати, зараз не зможу показати, тому що я на цей телефон зараз знімаю. Ну, звичайним, звичайним тим кабелем, що заряджаєте, підключаєте сюди його, в цей ю ес бі. Телефон сам запросить там скачати програмку, скачуєте її і тоді нажимаєте сюди. Будь ласка, чекайте з'єднання, з'єднайте. Ну, немає з'єднання зараз. Ну, це не зможу показати, але воно працює. Все те, що у вас показує на телефоні, все буде віддзеркалювати тут на, на магнітолі, на екрані магнітоли.
І е, навігація. Є навігація, зразу воно включається з вашого телефону, якщо включений G P S, зразу воно включається на цьому, і в колонках вже можна собі вистроїти маршрут, і в колонках вона вже буде говорити, воно підказки, куди вам звернути і де ви є зараз, тобто все працює, реально працює. Е, а, да, то, що я казав, що тут воно є, його нема, кнопки Reset. Тут на задній, це вихід на, на задній панелі, вихід на камеру заднього виду можна підключити до, в автомобіль. Е, так, тут іще вихід на звук для радіоантени і є тут іще один U S B. Що я в нього не підключав, воно там ніфіга не працює. Я не знаю, що то мало бути. І для G P S є тут дирочка теж, але воно не працює, його там просто-напросто нема. І я так розумію, це ще один AUX, хоча він не підписаний, але хм, ні. Воно просто там є. Дивимося, вставляємо флешечку. Вставляємо флешечку сюди. Ага, він у нас вимкнувся, бо я знову щось із проводками намудрив. Да. Да. Так воно і є. Воно там притуляється один до одного і коротить. От подивитися зразу, як воно ще раз запускається. Запустилося. Там, якщо підключаєте жовтий провод, щоб був постійно підключений, а червоний може бути через замок запалювання. І тоді настройки будуть зберігатися, бо якщо так включати, воно включає радіо і зразу на, ну, на половину звука. Тобто досить голосно. Так, бачите, мова вже збилася у нас. Ну, там то не важно. Фото. Виходимо, от фото. Є фото, працює, все нормально. Так, movie. Ну, я на секундочку включу якийсь кліп, щоб потім не. Тобто працює. Працює. І музичка. Музичка. Музичка, я не знаю, яку покласти. От давайте щось. Працює. Працює. Все працює, все показує. Тут так само можна вибрати собі еквалайзер, підстроїти. Підключення до Bluetooth. Все працює, я перевіряв. От, якось так коротенько. А тут ще можна вставляти карту microSD. Ну, ця кнопочка так само для виходу, для виключення. От вона вимкнулася.
Зараз вмикаємо ще раз, один раз нажимаємо. І вона вімкнулася. Зараз вже вона вімкнулася на ті, у тому стані, в якому вона була, тому що вона не відключалася. Яскравість можете, якщо вам заважає при керуванні, бо у всіх магнітоли по-різному стоять, у когось і знизу, у когось дуже зверху, якщо мішає, так, є нічний режим, або вимкнути екран, потім знову сюди же, у, у чорний виключений екран, тицяєте, і воно включається. От коротенько про таку магнітолу сімдесят двадцять вісім C. Ну, свої думки напишіть у коментарях, підписуйтеся на канал, буде ще багато чого цікавого. І діліться своєю думкою. Може, в когось є вже така магнітола, вона не нова. Може, маєте, пишіть, у кого які недостатки з нею. Я її поки що купив, кажу, я її ще не встановлював у машину. Поки що мене все влаштовує. Далі не знаю, як вона поведеться. Буде друга частина відео, коли я її встановлю в машину. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтеся на канал.